Історичний забіг офіціантів повертається до Парижа після тринадцятирічної перерви. На старті двісті учасників. Вони мають пронести тацю з круасаном, філіжанкою кави та склянкою води так, щоб нічого не впало й не розлилося. Клод працює офіціантом уже сорок років. Важливою частиною свого фаху вважає звичку охайно вдягатися.
Чорні штани, чорні шкарпетки, добре начищені туфлі та краватка або метелик з піджаком. Це традиційно й по-паризьки.
Дистанція забігу – два кілометри. Попри назву бігти не можна. Дозволено йти швидким кроком. Водночас журі може зняти бали за розлиту воду.
Серед учасників панувала добра атмосфера, усі усміхалися та підтримували одне одного. Тому більше відчувалося, що ми серед колег, а не суперників. Це було чудово.
Перший забіг офіціантів у Парижі відбувся ще тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. З дві тисячі одинадцятого його не проводили, не знайшлося спонсорів. Змагання відновили за підтримки мерії Парижа та міського управління водних ресурсів. Вони виділили сто тисяч євро. Переможців нагородили квитками на гастрономічні екскурсії та на церемонію відкриття Олімпіади в Парижі.
Et une visite du musée olympique offerte, bien sûr.